Дорогі брати і сестри, сьогодні, в третю неділю після Воскресіння Христового, в період після свята, нам треба не забувати, що Пасха Христова має найдовший період святкування, коли ми кожного дня згадуємо ще раз і ще раз собі про те, що Христос воскрес. 40 днів один із одним ми вітаємось, Христос воскрес, один одному ми звіщаємо цю радість. І Церква Христова щонеділі дає нам якесь особливе повчання, воно зовсім не випадкове. Перша неділя була згадкою того, що серед нас завжди є ті, хто сумнівається, завжди є ті, хто ставлять перед собою питання, а чи справді таке можливо, що мрець стає живим? Таким був апостол Фома. І ті люди, які розкриють радість Воскресіння, все життя служать цьому, тому що апостол Фома найдальше зайшов із всіх апостолів. Друга неділя нам вказує на те, що все ж є люди, які не тільки опираються на свій розум, на якісь докази раціональні, докази того, щоби доторкнутися і тоді побачити. А є люди, які люблять серцем своїм, і перш за все це жінки. І третя неділя чимось здається незрозумілою, тому що тут раз і з'являється розслаблений. Розслаблений, який 38 років, він лежить біля купальні, біля такого святого місця, біля джерела, де омивали жертовних тварин, а в юдейському народі дуже серйозно ставилися до ритуальної чистоти. Тобто це було місце чистоти, місце, де за переказами сходив ангел, збурював воду і людина могла зцілитися. І тут перед нами в час, здавалося б, святкування Воскресіння Христового, зустрічаємо ми чоловіка, який 38 років лежить біля такого святого місця і, як він каже Ісусові Христові, нема людини, яка б мене туди опустила. Щоразу, коли я намагаюся це зробити, хтось заходить перед мене. Ось місце радості, місце зцілення, місце перебування ангела Божого для нього перетворюється на місце муки, тому що нема людини. Що цікаво, Церква Христова в час Великого посту також розповідає нам історію про розслабленого. Але там він мав людину, четверо друзів було в нього, які його приводять до Христа. В час Великого посту людина часто ставить собі завдання робити добро, допомагати іншим людям. І тому саме в Великому пості з'являється історія, коли він мав того, хто міг йому допомогти, хто ніс його до Бога. А тут радість Воскресіння, і ми бачимо, що нема тих, хто став людиною для нього. Всі думають про те, щоб собі допомогти, щоб зцілити себе, щоб свою радість пережити. А він лежить і не може дійти до зцілення. Що хоче церква показати? Показати нам, що Воскресіння Христове перш за все стає для нас реальністю тоді, коли ми зрозуміємо, чим воно забезпечується. А забезпечується воно тим, щоб почати жити так, як живе Бог. Не бути зацикленим на собі, не бути егоїстом. Таке давнє слово, яке в грецькій мові его означає я, а іст, егоїст – це наше направлення, наш спосіб життя, коли в центрі є тільки я. Я, моя радість, моя сім'я в кращому випадку, мій народ, моє бачення, мій світогляд, мої близькі, тільки все навколо мене крутиться. Тоді Воскресіння прийти не може, тоді воно засвоєне нами не може бути, тому що в Царстві Божому є тільки ті, хто лицем до іншого звернулися, є тільки ті, хто помітили навколо тої радості, яку дарує Христос у Воскресінні, помітили тих, що ще ту радість не засвоїли, що ще ту радість не змогли пережити. І тільки тоді, коли ми почнемо звертати увагу на тих, хто є біля нас, тому що найдальше часто знаходяться ті, хто фізично найближче. Тільки тоді Воскресіння зможе ставати тою реальністю, яка буде нами засвоюватися. Тому не дарма святі отці казали, що там, де двоє вже одно, Царство Боже вже прийшло. З нашої сім'ї, з церковної громади починається наше справжнє життя воскреслих. Тому не випадково розслаблений тут з'являється. І ще одні дуже важливі слова, які каже до розслабленого Ісус Христос після Його зцілення. Коли Його зустрічає, бо Він навіть не знав, хто його зцілив. Ісус Христос на меті мав цінність Його як людини, а не власне прославлення. Але коли Він знову його бачить, то каже: ти після зцілення дивись, більше не гріши, щоб не сталося з тобою щось гірше. Так можна з Христом воскреснути, бо Бог нас всіх любить, і ніхто вже з нас не зникне, але можна себе вбити тоді, коли далі почнемо грішити. Коли далі тільки его наше буде стояти в центрі. Тільки я і все навколо мене крутиться. Тільки я і Бог стає засобом, а не ціллю. Прийшовши до храму Божого, будемо приступати до таїнства Євхаристії, бо саме воно нас вчить того, щоби ми не собою жили, а жили іншими, щоб ми єдналися із Богом і через це єднання починали помічати тих, хто так сильно потребує нашої допомоги. Амінь.